Один з найбільших ринків України годинами залишається без світла. Через аварійні відключення сотні чернівецьких підприємців вимушені продовжувати роботу без електропостачання. Команда C4 дізнавалася, як до нових умов звикають містяни.
Проблеми з електропостачанням торкнулись усіх верств населення. Чернівецьким підприємцям приходиться адаптуватись до нової реальності. Але на Калинівському ринку не жаліються, навпаки, намагаються працювати попри все.
Розумію цю ситуацію, розумію, що по-іншому на даний момент вона не може бути. Нас відключають, ми працюємо без світла, живемо як всі, тобто намагаємось підлаштовуватись під дану ситуацію, виходити з неї з мінімальними втратами.
Наповненість ринку помітно зменшилась, але продавці розповідають, уже починають звикати торгувати у нових умовах. Товару замовляють менше, бо попит помітно знизився.
У людей зараз більше переживання більше за те, як оплатити комуналку і на продукти, тому що і роботи немає такої. Хоча це, в принципі, зараз таке міжсезоння, ні зима, ні літо. Ну, так як для мого товару, а для зимнього товару потрібно людям продаватися. Люди ж стоять, не можуть продати, розпарити не можуть. Але ще раз кажу, це не саме головне. Головне, нехай виключають тільки, якби якось був встановлений графік. Було би тоді простіше. Ми ж знали би, ага, з 8 до 10 ми працюємо, з 10 до 12 ми відпочиваємо, а потім одразу знову працюємо.
Раніше ринок працював за власним графіком, який узгоджували з міськрадою, але зараз дотримуватись його неможливо. Та відключення світла не найстрашніше, кажуть продавці. Під час війни подібні проблеми не в новинку, тому стараються працювати та розвивати власну справу.
В першу чергу треба розуміти, що там хлопцям на сході теж досить нелегко, теж досить важко. А в нас тут як-ніяк, слава Богу, не літає, вони нас забезпечують, а світло — це таке, це нюанси. Тобто, хто хоче, бачите, хтось собі генератори поставили, помімо там генераторів, тобто там є, заряджаємося повербанками, так і працюємо. Автономно, але працюємо, саме головне. Деякі люди, як то скажуть, в Харкові, на Барабашова навіть і такого немає.
Також підприємці кажуть, кризова економічна ситуація в державі теж вносить свої корективи у торгівлю.
У людей немає грошей, і для них долар дуже піднявся. І за цього долара, то що по долар по 40, звичайно, що товар дорожче і їм важко купляти.
Як бачимо, проблеми з електропостачанням торкнулися не тільки житлових будинків, а й малого бізнесу. Та підприємці не опускають рук та працюють далі для спільної майбутньої перемоги. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.